Кохання одне, але воно має тисячі різних облич. Усі нарікають на свою пам'ять, але ніхто не скаржиться на свій розум. Славне ім'я не возвеличує, а лише принижує того, хто не вміє носити його з честю. Ми так звикли прикидатися перед іншими, що врешті-решт прикидаємося перед собою. Зраджують найчастіше не внаслідок обдуманого наміру, а через слабкість характеру. Дати розумну пораду іншим куди легше, аніж самому собі. Не досить мати гарні якості, треба вміти їх використовувати. Хоч який гучнославний був вчинок, його не можна вважати величним, якщо він не є виявом великого наміру. Зло, як і добро, має своїх героїв. Справжнє красномовство полягає в тому, щоб сказати усе, що потрібно, і не більше, аніж потрібно. Багато людей зневажає достатки, та майже ніхто не хоче ділитися ними з іншими.